Топ п'ятнадцять документів, де протиставляється фактично народ Русі і Москви, тобто московський народ і руський. Їх умовно можна поділити на іноземні і вітчизняні. Якщо ми говоримо про вітчизняні, то це ще з часів Русі, з повісті минулих літ, яка є фактично першим джерелом, де протиставлення йде Русі та народам, які живуть на території сучасної Росії, а власне пишеться в самому початку повісті минулих літ, що є Русь, а є інші, на які, які розмовляють на інших мовах, це меря, мурома, чудь, мордва, фіно-угорські племена різні. Потім вже це саме протиставлення йде ростовцям, рязанцям, володимирцям, ну і так далі, і так далі, і так далі. В новгородському літописі, власне, те саме. Там новгородці протиставляються Русі, там Новгород протиставляється Русі, не являється Руссю. І в Іпатіївському, і Лаврентіївському списках також фактично те саме ми бачимо. Тобто в всіх цих літописах йде протиставлення цих е, людей, цих, можна сказати, прото якихось етносів Русі, власне. Це те, що із вітчизняних. Після м, нашестя монгол у нас фігурують такі джерела, як «Хождення за три моря» Афанасія Нікітіна, які люблять згадувати московити це джерело, але насправді нічого там для них хорошого нема, тому що пишеться, є така фраза, де пишеться про те, що в одному, в одному човні сидять русаки, так, Русь, русини, ще як їх називають, а в іншому москвичі і тверичі. Тобто фактично йде розділення між русаками, москвичами і тверичами. І сюди не підходить оцей конфесіонім православний, де русські є, тобто це прилагательно є. Це, власне, руський чий, який належить до руської, тобто православної грецької віри. А якщо йде мова про русак одиночний, москвич, це приналежність вже до певного умовно князівства і формування певного народу. Тобто, якщо вставити сюди, що це православні, то виходить, що москвичі і тверичі не православні, хоча це не так. В п'ятнадцяте століття це також уже православні люди. Тобто в даному випадку тут йде розділення саме по якомусь протоетнічному, якому князівстві, да, з якого, з якого регіону, з якої землі ці люди. Тобто тут не згадується, власне, і голови русські, тобто тут уже не ясно, кого саме взяли. Ось, татари, татари також, також згадуються. А ось коли русак, москвич і тверич, це пряме протиставлення. Ну і, власне, коли там Афанасій Нікітін пише про Русь, то, власне, пишеться, що він там через Чорне море запливає, тобто все це зв'язано з територією загалом то України. Далі в Петра Могили в сімнадцятому столітті також його джерелі фігурують е, за походженням, так, фігурує Москвин Стефан іменем з Кам'янця-Подольського, Так, також родом Феодосій москвитянин, він родом, Єлісей Плетінець, ось, родом москвитянин, і ще Олександр Музеля, грек, родом грек. Тобто є родом русин, є родом москвитянин, є родом грек. Це якби очевидно, що грек – це народ, русин – це народ, ну і очевидно, що москвитянин – це народ, по, на думку того самого Петра Могили. Також Андрій Лезлов. Доволі така цікава робота, наполовину сфальсифікована. Там окрема історія, там Чистякова про це писала Єлена. Цікавий тут момент в тому, що спочатку писалось в оригіналі Лезлова, спочатку писалось Москва, Росіяне, там Литва, Польща і так далі. О, а потім після правок Татіщева при Катерині Другій слово Москва, ну там де про народи йдеться мова з самого початку. Причому Лезлов каже, що ми Москва, типа наш, тобто на, наша Москва, щось таке він там пише. От, воно було переправлено на Русія, тобто фактично це фальсифікація відбулася. Але спочатку самого Лезлов чудово собі розуміє про те, що вони відносяться до Москви, а на противагу є русини. Ну і відомості московського государства, перша газета російська, так, так називаємо російська, насправді виходить московська, тому що е, пишеться про московську державу як е, на противагу там китайській державі і іншим. А Русь, Руське воєводство і так далі згадується як воєводство в складі Речі Посполитої. Ось те, що із самоназви, а те, що ще іноземці називали, це із тринадцятого століття в Роджера Бекона про країну Моксель, про Мордву і Русію, і рутенів, русинів на противагу. Матвея Меховського, звичайно, трактат о двох Сарматіях, там взагалі в ідеалі все розставлено, крапки над і, можна сказати. В Луїзіадах тисяча п'ятсот сімдесят другого, тисяча п'ятсот сімдесят другого року також фігурує, що живе там московит, рутен та інші. Аврама Дебрейна тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року, навіть з ілюстраціями, як виглядали московити, як виглядали русини, де вони живуть і так далі. В Квирика Острожського тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році йде на противагу Русь, Москва і так далі. В Чезаре Вачелло тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році також зображується зовнішній не тільки опис, а й зовнішній вигляд і русина, і московита на противагу, там кардинально відрізняється. Ігнатія Кульчинського також іде протиставлення саме рутенів, русинів, московитам. І слав'яно-болгарська історія тисяча сімсот шістдесят другого року, це Єкатерина Друга вже править. Тут відрізняється історія, пишеться про те, що є московська земля, є московити, ну вони навіть підписуються на український і білоруський лад москалями.
Ось, і є народ руський, руський, тобто, і Русь, і Московія – це у болгарів дві, дві різні країни, фактично. Ось така цікава підбірочка. Проте не тільки народ, а навіть мова цих народів також писалася як русинська і московицька. Це можна знайти підтвердження ще в Антоніо Посівіні часів Грозного, де він пише, що слав'янський, тобто церковнослов'янський, це фактично майже те саме, що і руський. І на противагу в ньому йде ще Московія. Тобто він це все відрізняє дуже різко. Ось далі Бохорич, Бохорич Адам також відрізняє рутенську і московицьку. Тобто це навіть в титулці пишеться з самого початку, що є мова рутенів, є мова московитів. Ось в Фредеріка Ростарда тисяча шістсот сорок восьмого року видання «Граматика московицька» згадується. Стівена, Стівена Скіннера в тисяча шістсот сімдесят першому році також противага йде рутенський, які мови взагалі є, так, слов'янські. І там пишеться, що серед слов'янських мов є рутенська і московицька. І також в Іоганна Георга фон Екхарда. Ну, це, власне, московицький, русинський, польський, богемський і так далі, і так далі. Все це відрізняється. Ось така підбірочка, така підбірочка противаги руського і московицького. Знову таки нагадую, що всі посилання на ці документи ви можете знайти в описі під відео. Якщо вам потрібні прямо такі папочки, як у мене, ось все в мене тут систематизовано, все якби структуризовано, то, власне, вам потрібно підписатись на Patreon, перейти на Google Диск і скачати всі ці папочки. Власне, тоді у вас буде все те, що і в мене. Дякую за перегляд, слава Україні, героям слава! Один твій лайк – це десять нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в Telegram-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу, використаного у відео.
Слава Україні!